Також лаконічна, що стосується того, що, е, процитую, шановний Степане Степановичу, вашого листа від двадцятого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року розглянуто, запитана вами інформація відноситься до відомостей, що становлять службову інформацію. Крапка. Оце є лаконічна відповідь для найвищого органу, представницького органу в Тернопільській області, який називається Тернопільська обласна рада, яка не має права знати, де знаходяться люди, котрі працюють на території Тернопільської області, які функції виконують, кого б'ють і чим займаються поза межами території Тернопільської області. Зрештою, і ті люди, котрі там працюють, є жителями Тернопільської області. Для нас це питання принципове, тому, виходячи з рішення Тернопільської обласної ради, ми ініціюємо розгляд цього питання на сесії Тернопільської обласної ради, яке відбудеться через попередньо через два тижні, що це має бути предметом обговорення і звіту начальника обласного управління У М В С в Тернопільській обласній раді.